Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Продовжуємо далі пити сьогодні зранку. Щось ми багато сьогодні п'ємо, а не їмо <laughs> на відео зранку. Нічого, вечором вже будемо їсти. Та ми випили з вами ем енд ем's Brownie. Тепер наша черга випити Chupa Chups Melon Cream. Також після цього відео поповняємо колекцію напоїв. Та. Тому такі справи, поїхали до заставки This is video. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Напій газований зі смаком Chupa Chups, диня. Ого, це по-корейськи, бачите? Коротше, диня з вершками, каме, каме. Давайте пити, дружні. Та, let's go. Дякую всім за коментарі і за привітання. Я читав перше. Е, багато привітало. сорок тисяч підписниками. Е, я вам дуже-дуже сильно вдячний. Чекайте, чекайте. Вже, вже, вже. О, супер. Коротше, я дуже сильно всім вдячний за те, що ви привітали мене раз. По-друге, за актив два. Постараюсь перелайкати. І прокоментувати у відповідь. Прокоментувати не знаю, чи буде час, але пролайкати точно можна. Так. О. М, на смак уже щось прикольне. Так. Це після ем енд емса. Так, беремо інший стакан, бо то після ем енд емса. Так. Так. Після ем енд емса. <clears throat> Після кави до соку, так? Давайте, поїхали. На вигляд, ну таке. Нормально. Піна, піна є. Так як у пиві, ну зацініть. Як у пиві, бачите, піна якась. Пінка якась така. Бо пише, що ігристе, sparkling це ігристе. Що би це не означало. Розумієте? Давайте. О, це мені більше подобається, ніж ем енд емс. Воно прикольне. Я би поки що поставив дев'ять з плюсом, прикольно. Вони роблять. І воно дешевше, ніж ем енд емс. Хочу сказати. п'ятдесят з чимось гривень. Чи шістдесят. І воно прикольніше. Тому такі справи. О, чупа-чупсик. Мене піна забавляє. Прикольно придумали. Диня з вершками. Це топ. Рекомендую. Побачите диню з вершками, обов'язково попробуйте. Чупа-чупсик.
О! Оце я напився. Та, це краще за ем енд емс багато разів. Лиш не можу, я не знаю, чи чек я зберіг, аби вам показати ціну. Е, не знаю. Зараз подивимось. Пахне дійсно як чупа-чупс. Як жувачкою пахне чупа-чупсою. Ух. Прикольно, прикольно зробили. А ну, я зараз подивлюся, чи є ціна. А... Так, я знайшов цінник. двадцять дев'яте нуль четверте, це не вчора. Це не вчора, це... Певно, так. Та-та-та-та. О, вроді би знайшов. О! Бінго! Я знайшов. Я знайшов. Дивіться. Е, так, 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 так. А молочний напій. ем енд емс дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять. сто гривень майже. І тепер напій Chupa Chups п'ятдесят дві гривні. Скільки разів? На п'ятдесят гривень майже. Там, дешевший. Ну там, та, та, трошки цей більше. Коротше, але дешевший. Дешевший за ем енд емс. Та. Ой. І це смачніше, це смачніше, та. Бо це п'ятдесят два, то дев'яносто чотири. Це набагато дешевше. І це мені набагато смачніше. Я навіть це не, ну, не розігріваю, бо це сік. Сік не особо розігрівається. Піна як в пиві, та. Та. Ой. О, це добре. Ой.
Це було смачно. Поставимо дев'ять з плюсом. Не знаю, чи прям десятку ставити, бо мій любимий смак полуниця. Ну, дев'ять з плюсом це заслуговує. Це дуже смачно і прикольно. О, о, супер. О. Коротше, це дешевше за ем енд ем's і ще плюс смачніше. Але буде десь баунті на напої, ще якісь баунті, Марси. Я обов'язково десь візьму, ну то вже буде, коли буде сорок п'ять тисяч підписників, а найдалі п'ятдесят. Ну не знаю, все залежить від шортів. Тому на цьому все. Бо то, що мені зараз ще шорти треба поставити. З вами був Денис Френдлі. Сподобалося це відео, пиши коментарі, підписуйся на канал, можливо. Постав лайк, це якщо хочеш. Та. А всім я бажаю гарного дня. Всім пока-пока. Бувайте, йоу. З вами був Денис Френдлі. Напилися супер там. Супер напій. Тепер можна поставити його сюди. О. Вся колекція вже є цього всього. Так, всім пока!